Я живу в однокімнатній квартирі сама. Група в мене перша по зору. Зовсім не бачу. 11 листопада мені постукали, хтось постукав в двері. Я думала, що це прийшла моя подружка. Я відкриваю двері, а він каже, не подружка. Він зразу мене схватив руками і толкнув мене, що я дуже далеко полетіла, впала на ліву сторону, на серце, головою вдарилася. Я потім нічого вже не спомнила. Поки я опам'яталася, його вже не було. З 2010 року я працювала репетитором. І копійки ці складала я, звісно, звичайно, для того, щоб мати при собі якісь гроші, бо такий вже вік, мені 82 роки.
Место проживания.
Прописка?
Да, прописка.
Донецк.
Фактичное место проживания.
Покровск.
За что задержан, понимаешь?
Понимаю.
За что, рассказывай.
За кражу.
За какую? Обстоятельства кражи.
Ну, зашел, взял деньги.
Каким образом? Кому зашел? Когда и куда?
У старого человека зашел. Обманным путем.
Каким, в какой день, какое число?
В субботу.
В субботу. В каком городе?
В Жмеринке.
Сколько денег забрал?
Около 90 тысяч. И
90 тысяч чего?
Гривен.
И?
И 1000 долларов.
Ім'я по батькові?
11 листопада поточного року на спецлінію 102 надійшло повідомлення від жителя будинку по вулиці Соборна, 12 про те, що до нього звернулася 82-річна сусідка, жителька міста Жмеринки, та повідомила, що приблизно в 14 годині до її квартири прийшов невідомий чоловік, представився працівником міської адміністрації, після чого, зайшовши до квартири останньої, під час спілкування вказав дістати всі збереження, які були у потерпілої, що вона і зробила. Після цього даний чоловік штовхнув потерпілу та силою вирвав гаманець з грошима в сумі 90 тисяч гривень та 1000 доларів США. На місце події невідкладно виїхала слідчо-оперативна група для проведення огляду місця події, з'ясування всіх обставин та встановлення прикметів зловмисника.
Вжитими оперативно-розшуковими заходами поліцейськими управління карного розшуку, інших оперативних служб Головного управління Національної поліції та поліцейськими сектору кримінальної поліції Жмеринського районного відділу поліції у місті Одеса був затриманий 45-річний житель Донецької області, раніше судимий за майнові злочини, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні даного кримінального правопорушення. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження. Наразі зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні даного злочину.